Національна першість України набирає обертів. У суботу, 20 серпня, вже у п'ятому турі київське «Динамо» зіграє проти луцької «Волині». Після чотирьох матчів волиняни з чотирма очками перебувають у середині турнірної таблиці, тоді як «Динамо» без втрат лідирує. Минулого сезону «Волинь» в обох матчах чемпіонату не створила проблем для чемпіона країни. Наприкінці вересня у Луцьку динамівці забили двічі. На останніх хвилинах першого тайму після пасу Беланди забив Кравець. А у другій половині зустрічі Олег Гусєв реалізував пенальті. За півроку у квітні на Олімпійському кияни перемогли ще впевненіше. Три забитих м'ячі протягом 10 хвилин ще у першому таймі. Рахунок відкрив Ярмоленко після передачі Мігеля. За 5 хвилин Андрій накрутив двох захисників і навісив на Гусєва. А потім знову чудова комбінація. Гра в стінку Мігеля Велозу і Андрія Ярмоленка, і м'яч втретє у воротах Волині. Динамівських вболівальників має порадувати новина, що після струсу мозку у матчі проти Дніпра повернувся до тренувань автор вже двох голів цього сезону захисник Домагой Віда. Хорват поки що займається за власною програмою та вже за кілька днів працюватиме у загальній групі. А Андрій Ярмоленко, який через мікротравму пропустив поєдинок зі Сталлю, вже наповну працює з партнерами. У четвер тренування «Динамо» відвідав один з підопічних благодійної ініціативи «Здійсни мрію». 12-річний Юрко чекає в Києві на складну операцію, і саме зараз йому вдалося здійснити одну з мрій. Юрко побував на тренуванні улюбленої команди, отримав купу подарунків і не тільки поспілкувався з кумирами, а й пограв з ними в футбол. Динамівці підтримали свого вболівальника у його боротьбі, а ви не забувайте, що вдала гра і перемоги можливі тільки з вашою допомогою. Субота, 20 серпня о 19:30 на НСК «Олімпійський». «Динамо Волинь».